Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE». Ваша ведуча Маргарита Любомська вже в студії, вже в оточенні краси, як завжди. Дівчата, одразу нагадую наші правила, тому що дуже часто нас дивляться вперше, і тому хочеться, щоб більше розуміли, що насправді з нами працювати дуже легко, просто і надзвичайно вигідно. Отже, ваші дзвоники для нас дуже важливі. Чому? Тому що саме від ваших дзвоників залежить, яка буде вартість. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим, тим а, доступніше стає наше намисто. Ну що ж, нагадую про найголовніше, про доставочку, тому що як тільки-но ви замовляєте, так, мої любі, це намисто, ви, по-перше, наперед нічого не сплачуєте, ви приходите на поштове відділення, роздивилися це намисто з усіх боків, приміряли на себе і тільки потім сплачуєте за намисто, а за доставочку сплачуємо ми. Ось все дуже легко, просто і економно, тому що доставочка, як ви вже знаєте, теж коштує немалих грошей насправді зараз. Вау, агат, натуральний агат сьогодні у нас в студії. Я нагадую, код товару чотириста сімнадцять, можете вже телефонувати, замовляти. А, у нас агат, в якого довжина сорок чотири сантиметри. А, за потреби ми покладемо подовжувач. Агат вважається потужним оберегом від негативної енергії, від пристріту, <clears throat> перепрошую, злих думок та недоброзичливців. Він створює такий енергетичний щит навколо свого власника. Також допомагає знайти внутрішню стабільність, позбутися стресів, страхів, тривог, сумнівів, сприяє прийняттю мудрих рішень та налагодженню гармонійних стосунків. Посилює інтуїцію, допомагає краще сприймати знаки Всесвіту та передбачати майбутнє, залучає удачу, процвітання, збільшує доходи та сприяє досягненню цілей, особливо, якщо носити такий сіро-коричневий агат. А, робить свого власника агат таким приємним у спілкуванні та красномовним. Агат підтримує організм у тонусі, зміцнює імунну систему, допомагає боротися з хворобами. А я нагадую, що зараз з'явиться вже номер на екрані і ви зможете телефонувати. Я вже бачу, так, є номер на екрані нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте, мої любі, і нехай тисяча гривень магічним чином зміниться. І сьогодні зможе більше дівчат дозволити собі таке розкішне намисто. Тим більше, що агат заспокоює психіку, допомагає зняти стрес, знизити тривожність, міні-, мінімізувати таку щоденну напругу, сприяє швидкому та спокійному засинанню, що теж є зараз такою проблемою в наші часи. А у нас вже є перше падіння. Ось так, ви молодці, ви телефонуєте вісімсот гривень за намисто з агату. Дівчатка, давайте, піднажміть. Я впевнена, що це не остаточна вартість і що ви дійсно зможете піднатиснути, так, і вартість знову таки зміниться, тому що комп'ютер автоматично зчитує всі ваші дзвоники. Тому давайте ще хоча б десять дзвоників. Вже п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мої любі, ну мені здається, це вже фінальна вартість, тому тут уже навіть якщо хтось вагався, просто зараз набирайте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, називайте код товару чотириста сімнадцять і замовляйте це розкішне намисто з агату, так? Ем, воно допомагає, до речі, ще при астмі, при запаленні легень, бронхітах, при кашлях, сприяє нормалізації кислотності шлункового соку, захищає від шлункових хвороб та допомагає в детоксикації організму. Ось такі магічні властивості має агат. А також вважається, що він знімає судоми, допомагає при хворобах суглобів. Вважається, що агат може сприяти відновленню зору. Ось навіть так, мої любі. Існує думка, що агат мають, агати взагалі мають властивість захищати людину від впливу радіації. Ось такі цікаві магічні властивості має цей загадковий мінерал. Зараз хочу його приміряти до себе. Я нагадую вам про довжину. Довжина сорок чотири сантиметри цього чарівного намиста. Боже, яке воно красиве, дівчатка. Ну, що вам сказати? Хочеться вже це намисто просто на себе приміряти і про... Тікає щось від мене намисто. Я, я до нього, а воно від мене. Зараз я його, мабуть, ось так зафіксую. Ну, там рівненько всі мої намистиночки. Подивіться, мої любі. Ага, тікає трішки. Дивіться, кожна намистиночка а, унікальна, так, неповторна, відрізняється. Там десь трішечки затемнення, там більше такий прозорий блиск. Але подивіться, як воно виблискує. До речі, воно таке гладесеньке, гладесеньке. І ось м, оці монетки, так, саме оці намистиночки, вони в діаметрі два з половиною сантиметри, мої любі, два з половиною сантиметри. Такі доволі немаленькі намистинки. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, на довжину, що сорок чотири сантиметри. Я нагадую, що є подовжувач, так, ми за потреби його покладемо вам, тому хто хоче, кажіть, інколи просять два подовжувачі, і ми тоді теж йдемо на зустріч і покладемо вам два подовжувачі. Тому що сорок чотири сантиметри, ну це такий чокер, от як зараз на мені, так, ось ви одягнули, і неважливо тоді вже, який у вас виріс, так, чи глибоке декольте, чи ні. До речі, можна навіть, коли ви взимку там, да, одягнули якийсь там білий гольфик собі, але при цьому додали ось такі прикраси.
Я милуюся взагалі, це е, прикраси, вони додають нам такої певної жіночності, так, дівчатка? От коли одягаєш на себе прикраси, ну все, ну це така магія, магія і чарівність, так? От не хочеться навіть знімати. Ну що, нам час рухатися далі, тому, дівчатка, дозамовляйте, замовляйте, залишається п'ятнадцять нагод, а ми рухаємося далі.